І, і десята година. Я думаю, що ми можемо розпочати наше засідання, в общем-то, комісії.
Так.
В порядок денний виноситься наступне питання. Питання один один про розгляд заяви ПРАТ «Фарлеп Інвест» щодо анулювання ліцензії. Питання один два про розгляд заяв «Електротехсервіс» щодо анулювання ліцензії. Про розгляд заяви товариства «Європорт» щодо переоформлення ліцензії. Питання один чотири про розгляд заяви товариства «Українські новітні телекомунікації» щодо переоформлення ліцензії. Питання два один про схвалення проекту постанови ен ка е ка про затвердження положення про розподіл, користування та облік ресурсів нумерації електронних комунікаційних мереж загального користування. Питання два два про розгляд проекту постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку надання електронних комунікаційних послуг в особливих умовах. Питання два три про розгляд проекту Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих положень законодавства у сфері електронних комунікацій. Питання три один про розгляд проекту розпорядження Кабінету міністрів України про затвердження плану заходів, спрямованих на запобігання виникненню та або зменшення негативних наслідків ризиків, виявлених за результатом третього раунду національної оцінки ризиків у сфері запобігання та протидії легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення на період до дві тисячі двадцять шостого року. І питання три два проведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Будуть якісь зміни, доповнення, уточнення стосовно е, порядку денного? Немає. Тоді прошу проголосувати за е, зазначений проект порядку денного. Прошу голосувати. Хто за?
Одностайно.
Дякую. Ну, тоді переходимо до е, пункту один один. Е, е, будь ласка, пан Серветник.
Дякую. Шановний головуючий та члени комісії, на розгляд комісії пропонується проект рішення про розгляд заяви ПРАТ «Фарлеп Інвест» щодо анулювання ліцензії, яким пропонується анулювати приватному акціонерному товариству «Фарлеп Інвест» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер десять тисяч шістсот шістдесят чотири від тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року для широкосмугового радіодоступу на території Київської та Одеської областей. Всі інші пункти цього рішення стандартні. Прошу підтримати.
Якісь е, зауваження, пропозиції до проекту рішення є? Якщо немає, прошу проголосувати. Хто за? Прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую. Тоді наступне питання, будь ласка.
Е, Наступний проект рішення про розгляд заяв е, приватного підприємства «Електронтехсервіс» щодо анулювання ліцензії, яким пропонується анулювати приватному підприємству «Електронтехсервіс» ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України е, десять тисяч тридцять сім від четвертого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року е, для широкосмугового радіодоступу на території Полтавської області та ліцензію десять тисяч триста шістдесят дев'ять від тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцятого року для широкосмугового радіодоступу також на терита-, на території Полтавської області. Всі інші пункти цього рішення стандартні. Прошу підтримати.
Будуть якісь пропозиції, зауваження до цього проекту рішення? Якщо немає, прошу проголосувати. Хто за?
Одностайно.
Дякую. Юрій Валентинович, наступне питання, будь ласка.
Е, Наступний проект рішення про розгляд заяви товариства з обмеженою відповідальністю «Європорт» щодо переоформлення ліцензії, яким пропонується переоформити товариству з обмеженою відповідальністю «Європорт» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто один сорок шість від четвертого нуль восьмого дві тисячі сімнадцятого року для супутникового радіозв'язку, е, та визнати ліцензію недійсною ліцензію, що переоформлюється у зв'язку зі зменшенням смуг радіочастот згідно з додатком. Інші пункти цього рішення стандартні. Прошу підтримати.
Будуть якісь зауваження до цього проекту рішення, пропозиції? Якщо немає, прошу проголосувати. Хто за?
Одностайно.
Дякую. Юрій Валентинович, і останнє ваше питання, будь ласка.
Так, наступний проект рішення про розгляд заяви товариства з обмеженою відповідальністю Українські новітні телекомунікації щодо переоформлення ліцензії, яким пропонується переоформити товариству з обмеженою відповідальністю Українські новітні телекомунікації ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто сім двадцять два від десятого десятого дві тисячі вісімнадцятого року для радіорелейного зв'язку та визнати лі-, недійсною ліцензію, що переоформлюється у зв'язку зі зменшенням кількості регіонів користування визначеними смугами частот згідно з додатком. Інші пункти цього рішення стандартні. Прошу підтримати.
Колеги, будуть якісь зауваження? Якщо ні, то прошу проголосувати. Хто за?
Одностайно.
Дякую. Е, Іван Іванович, е, е, наступний проект рішення, е, е, прошу вас.
Дякую. Шановний головуючий, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт рішення про схвалення проєкту постанови ен ка е ка про затвердження положення про розподіл, користування та облік ресурсів нумерації електронних комунікаційних мереж загального користування. Відповідно до статей сімдесят чотири сімдесят дев'ять Закону України про електронні комунікації та пункту два частини третьої підпункту Ж пункту першого пункту дев'ять частини четвертої статті четвертої з метою виконання частини другої статті п'ятнадцять Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, пунктів два сімдесят дев'ять, два вісімдесят, два вісімдесят два, дефіс два вісімдесят п'ять, плану організації підготовки проєктів актів та виконання інших завдань, необхідних для забезпечення реалізації Закону України про електронні комунікації, надісланого згідно з резолюцією Прем'єр-міністра України, та враховуючи листи Міністерства цифрової трансформації та Української асоціації операторів зв'язку ТЕЛАС та рішення ен ка е ка номер двісті вісімдесят п'ять про розгляд проєкту наказу Адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України про затвердження Національного плану нумерації України, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила схвалити доопрацьований проєкт постанови ен ка е ка про затвердження положення про розподіл, користування та облік ресурсів нумерації електронних комунікаційних мереж загального користування, що додається. Установити строк, протягом якого від фізичних та юридичних осіб, їх об'єднань приймаються зауваження та пропозиції до проєкту акта та аналізу регуляторного впливу з дня їх оприлюднення до двадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Прошу підтримати.
Е, Колеги, е, і питання є до Івана Івановича? Немає. Тоді е, е, прохання проголосувати за цей проект. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую, Іван Іванович. І наступне е, е, питання, наступний проект. Іван Іванович, вам слово.
Так, дякую. До вашої уваги пропонується проєкт постанови Кабінету, проєкт, е, к-, ро-, про розгляд проєкту постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку надання електронних комунікаційних послуг в особливих умовах. Розглянувши проєкт постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку надання електронних комунікаційних послуг в особливих умовах, надісланий листом Міністерства оборони України від першого серпня <clears throat> дві тисячі двадцять третього року та відповідно до параграфа тридцять сім Регламенту Кабінету міністрів України, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер дев'ятсот п'ятдесят та пункту п'ять три розділу п'ять Регламенту Національної комісії, що здійснює державне регулювання сфери електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, затвердженого рішенням ен ка е ка від вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року номер один, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації, вирішила погодити проєкт постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку надання електронних комунікаційних послуг в особливих умовах із пропозиціями до нього, Департаменту електронних комунікацій в установленому порядку забезпечити направлення відповіді Міністерству оборони України. Прошу підтримати.
Дякую, Іван Іванович. Які будуть питання до Івана Івановича по цьому проекту рішення? Не бачу. Тоді, якщо не проти, я просив би проголосувати за це рішення. Прошу підняти руку, хто за.
Одностайно.
Дякую.
Дякую. Я просив би по питанню два три, щоб доповів Євгеній Олексійович Бакіров. Будь ласка, Євгеній Олексійович.
Дякую, Андрій Іванович. Шановний головуючий, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення комісії про розгляд проекту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих положень законодавства в сфері електронних комунікацій, реєстраційний номер законопроекту дев'яносто чотири шістдесят три, який надійшов на розгляд ен ка е ка від Комітету Верховної Ради з питань цифрової трансформації. Проект, законопроект розроблений, як зазначено в пояснювальній записці до нього, з метою покращення якості мобільного зв'язку у сільській місцевості, узгодження правових норм Закону України про електронні комунікації з законодавством Європейського Союзу та удосконалення його окремих норм положень. За результатами опрацювання апаратом ен ка е ка вказаного законопроекту підготовлено проект рішення, яким пропонується висловити позицію про доцільність його прийняття із зауваженнями та пропозиціями. Основне зауваження стосується виключення запропонованої у проєкті термінології та інших норм, що стосуються питань роумінгу з Є С, оскільки відповідні терміни так не кореспондуються із метою, предметом правового регулювання та логікою законопроекту, який спрямований саме на врегулювання питань якості електронних комунікаційних послуг. Додатково пропонується звернути увагу, що у рамках роботи відповідної робочої групи, утвореної рішенням ен ка е ка від першого лютого дві тисячі двадцять третього року за номером сорок два, апаратом ен ка е ка спільно з представниками Мінцифри, постачальників електронних комунікаційних послуг, Асоціації ТЕЛОС проводиться розробка відповідного законопроекту, який передбачатиме врегулювання питань роумінгу з Європейським Союзом.
Пропонується також вказати на необхідність врахування застережень, пов'язаних з національним роумінгом, які надсилались раніше Комітету Верховної Ради з питань цифрової трансформації листом ен ка е ка від дванадцятого травня цього року під час розробки відповідного законопроекту. Разом з тим, у випадку неврахування наданих застережень пропонується передбачити у розділі два «Прикінцеві положення» законопроекту перехідні положення в частині відтермінування реалізації запропонованих вище норм до статті тридцять п'ять закону на період дії воєнного стану в Україні та протягом шести місяців з дня його припинення чи скасування. Ці та інші зауваження до законопроекту детально наведені у проєкті висновку ен ка е ка. Керуючись статтею дев'яносто три Регламенту Верховної Ради України, прошу підтримати запропонований проєкт рішення комісії. Доповідь закінчив. Дякую.
Дякую, Євгеній Сергійович. Які будуть питання до Євгенія Сергійовича? Якщо питань немає, прохання проголосувати. Хто за? Прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую. Євгеній Сергійович, ваше наступне питання, будь ласка.
Дякую, Андрій Іванович. На ваш розгляд, шановний головуючий, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проєкт рішення ен ка е ка про розгляд проєкту розпорядження Кабінету міністрів України про затвердження плану заходів, спрямованих на запобігання виникненню та або зменшення негативних наслідків ризиків, виявлених за результатами третього раунду національної оцінки ризиків у сфері запобігання та протидії легалізації відмивання доходів, одержаних шлях, злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення на період від, до дві тисячі двадцять шостого року. Проєкт розпорядження надійшов на розгляд ен ка е ка від Державної служби фінансового моніторингу України. Проєкт плану заходів враховує пропозиції і зауваження до нього, які надавались комісією у травні цього року. У зв'язку з цим підготовлено відповідний проєкт рішення комісії щодо погодження проєкту акту без зауважень, керуючись параграфом тридцять сім Регламенту Кабінету міністрів України та пунктом п'ять три Регламенту ен ка е ка, прошу підтримати запропонований проєкт рішення. Доповідь закінчена.
Будуть якісь питання до Євгенія Сергійовича? Якщо ні, то прохання проголосувати за цей проєкт рішення. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую. І останнє питання на нашому сьогоднішньому засіданні. Пушкаренко Сергій Олександрович, будь ласка, вам слово.
Дякую, Андрію Івановичу. Шановний головуючий, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт рішення про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку.
Е, Абзацом другим частини п'ятої статті восьмої Закону України про поштовий зв'язок визначено, що Н К Е К встановлює порядок та форми ведення і веде єдиний державний реєстр операторів поштового зв'язку, забезпечує функціонування механізму подання повідомлень про внесення інформації до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Е, До Н К Е К з- е, звернулось товариство з обмеженою відповідальністю «Міст Експорт» і подала по- повідомлення про початок здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку. Відповідно до пункту третього розділу другого порядку ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, затвердженого постановою Н К Е К від дев'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року номер сто тридцять вісім, е, внесення відомостей до реєстру на підставі повідомлень здійснюється уп- уповноваженими Н К Е К посадовими особами за рішенням Н К Е К протягом десяти робочих днів з дня подання такого повідомлення до Н К Е К. Для ре- реалізації цього завдання та сприяння виконання, виконанню Н К Е К покладених на неї функцій щодо регулювання у сфері надання послуг поштового зв'язку та ведення обліку суб'єктів господарювання, які мають намір надавати або надають послугу з приймання, обробки, перевезення та доставки вручення поштових відправлень, виконання доручень користувачів щодо поштових переказів, спрямовані на задоволення потреб користувачів, пропонується розглянути представлений проект рішення Н К Е К про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Прошу підтримати. Дякую.
Будуть якісь е, е, пропозиції, зауваження до проекту рішення? Якщо немає, прошу проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую. Е, Шановні колеги, е, всім е, я хочу сказати велике спасибі. Ми сьогодні за сімнадцять хвилин розглянули дев'ять проєктів то рішення, їх схвалили. От, за достатньо короткий час. Це говорить про якість підготовки цих проєктів рішень. Ще раз всім велике спасибі. Дякую.